Вітання! Моєю задачею буде продемонструвати красиву і дієву практику спостереження та концентрації нашої з вами уваги. В моєму випадку є жеода кварцу. Однак це може бути як вогонь, свічка, може бути вода. Якщо є можливість вийти до водоймища, до потічка, до джерела, це також варіант. Можна спостерігати за комашками. Наше завдання на п'ять хвилин відключитися від цього світу і поринути у цю красу. Моїм завданням під час практики є спостереження за тим, як переливаються кристалики на світлі, за випуклістю самої жеоди. Для чого це нам? Це своєрідна медитація, яка допомагає прибрати зайвий шум із голови, очистити думки, обнулитися певним чином. І через п'ять хвилин такої практики зі свіжим поглядом, зі свіжими органами чуттів іти далі жити це життя. Це може бути паузою посеред робочого дня, робочого тижня. Це вже як по зручності, як відчуваєте. Можна у своїй кишенці мати якийсь красивий брелок і його посеред дня брати і розглядати. Можна дивитися на годинник або на наручний, якщо він красивий і там є що розглядати, або ж на настінний, який є у вашому офісі чи будинку. На п'ять хвилин відключаємось від соцмереж, від людей, від завдань і занурюємося у будь-яку красу, яка є під нашою рукою, і ми можемо її розглядати, спостерігати, концентруватися. Дякую вам за увагу. Бажаю кожному з нас ділитися любов'ю, теплом, світлом для тієї кількості людей, яка є для нас доступною. Наші близькі, наші рідні, люди, які підписані в соцмережах. Для всього світу, якщо є на те можливість. Адже у стані благості наш мозок створює, він генерує ідеї, він проводить через себе енергію Творця. І тим самим наша цивілізація розвивається. Ми переходимо з рівня в рівень. Тому бережи себе. А якщо потрібно буде знайти відповідь на питання, розібратися у якійсь темі, пропрацювати щось, звертайся, я завжди радий допомогти.